Ромінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею слід співучі пташки, Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна співало, все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна, ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки, прилинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була. Що за вікном цвіла.